Тут підходить свято. І Командування наше, наше спеціально організувало недалеко, найближчі села там були, пам'ятаю, що Тростянець, а другий Золотилин, ще я не пам'ятаю другий сіл. Там організували для нас святкування першого Великодня Спа. Ну, Ранком, звичайно, починало з відслужби Божої. Була спільна сповідь. Практично це було в той спосіб, що сповідь то, е, тільки від, відчитав священник е, оприділений молитви і причасті, як пішли з ними. В них практикується така загальна сповідь, в Галичині, наприклад, таке не практикується. Священник, який проводив богослуження, говорили про нього, що він бувший п'ятірівський полковник. Наскільки вірно не знаю, але він не був в близьких околи збіта, а десь далі прилезє. Вечором того ж дня на Великдень, при великій ватрі ми складали першу причагу в купа. Причагу проводив цей же священник за таким текстом, як проводили причагу в 18-х роках. Не було ще, не був ще текст цієї причаги, яку тут відомо тепер, як притягав УПА. А ми всі спільно притягали своїм відділом, я мав дві, дві чоти ще тоді. Ну всі, як правило, оприділена зброя лівою рукою придержувалася, з правої ручі двома-два пальці піднімають і складав причагу, диктувавши священник, і ми всі повторювали за ним. Колективно не так як практикується тут в армії.